Особлива страва
від особливих учасників 14-го сезону. Зачищаємо рибу, ріжемо її на смужки, перчимо, додаємо цедру лимона і скручуємо в ковбаску за допомогою плівки.
Для тіста змішуємо яйце, воду і сіль. Додаємо борошно і замішуємо м'яке тісто.
Для зеленої олії бланшуємо шпинат, перебиваємо його з олією, прогріваємо і виливаємо стікати на сито з марлею.
Тісто розкатуємо в тонкий пласт, змазуємо вершковим маслом і складаємо. Розкатуємо ще раз і повторюємо процедуру. Робимо так 3 рази. Розкатуємо тісто і викладаємо бланшований шпинат. На нього викладаємо рибу, солимо і загортаємо тісто, створюючи гарну форму. Викладаємо швом донизу, змазуємо сумішю жовтка з молоком і ставимо випікатись при температурі 200 градусів протягом 25 хвилин.
Для соусу шалот дрібно нарізаємо, обсмажуємо його на вершковому маслі. Додаємо винний оцет, вино і уварюємо більше ніж в половину. Додаємо холодне вершкове масло і перемішуємо, поки воно не розтопиться. Проціжуємо соус і додаємо ікру. Як пиріг спікся, відрізаємо порційний шматок і викладаємо його на тарілку.
Поливаємо соусом, прикрашаємо мікрогріном і подаємо до столу.
Наша вишукана страва готова.
І вона стане ідеальним доповненням для вашого святкового столу. Дуже ніжно. Лосось просто ідеально приготований.